Привіт! На жаль, на сьогодні, в принципі, із звернень моїх клієнтів із, і моїх підписників залишається проблемою це проходження військово-лікарської комісії. В принципі, є ті, які розповідають, і це підтверджується, в принципі, і відео, і згодом потім зверненнями і до Д Б Р, і до поліції відносно того, що військово-лікарська комісія проходиться за двадцять-тридцять хвилин, і потім після цього нічого не можна довести. Тобто людина хвора, а її визнали повністю придатною до військово-лікарської комісії. Так, буквально два тижні до тому до мене зверталися люди, коли у чоловіка є відповідна епілепсія, але його взагалі військова лікарська комісія, яка навіть не за місцем його реєстрації, оглядає, визнає його придатним до військової служби, і потім ми займалися тим, що з'ясовували, в якій він частині, зверталися до Д Б Р, ну і займалися тим, щоб відповідно вже людину повернути. Так от, сьогодні я вам хочу, з вами хочу поговорити про те, як пройти військово-лікарську комісію. Тобто дам таку а, тоненьку а, інструкцію. Отже, військова лікарська комісія сама по собі – це процедура медичного огляду військовослужбовців, яка проводиться для визначення в першу чергу стану здоров'я та придатності до військової служби. Звертаю увагу не тільки військовослужбовців, а відповідно військовозобов'язаних. Чому необхідно, в принципі, проходити військово-лікарську комісію? Ну, по-перше, це оцінка стану здоров'я. Військово-лікарська комісія дозволяє оцінити стан здоров'я як військовослужбовців, для того, щоб, можливо, їх потім демобілізувати або перевести в іншу частину, виявити можливі захворювання, так і стан придатності військовозобов'язаних. Визначення придатності також до військової служби, про що я вам хочу сказати. За результатами військово-лікарської комісії визначається, чи придатний як військовослужбовець, так і військовозобов'язаний до проходження військової служби за відповідною спеціальністю або потребує обмеження у службі. Тут я хочу зупинитися і сказати, що в даному випадку мова буде йти саме, що або громадянин є придатним до військової служби, тобто він може бути направлений згодом після проходження навчання в будь-яку частину і, відповідно, як відправлений в ті частини, які знаходяться безпосередньо вже на нулі, або якщо громадянин визнаний придатним до служби або в частинах запасу, або в ер те це ка, то відповідно він може бути мобілізований і вже направлений в ту частину, якій відповідає саме його стан здоров'я. Йдемо далі. На підставі результатів військово-лікарської комісії оформлюються відповідні документи, які підтверджують стан здоров'я військовослужбовця. Що необхідно вам знати і як відповідно підготуватися з урахуванням того, що я до цього сказала, до проходження військово-лікарської комісії. По-перше, зберіть необхідні документи. Це паспорт, військовий квиток, направлення на В Л К, медичну книжку, якщо вона є, результати попередніх обстежень. Також тут хочу зупинитися і звернути увагу на те, що результати досліджень, в принципі, будуть прийматися, які мають термін десь рік або два роки. І на сьогодні я звертаю вашу увагу, що є досить обов'язковим, а чи має значення, що проходили в державній клініці, чи проходили в приватній клініці. Навіть якщо ви проходили обстеження в приватній клініці і вам, відповідно, відкривали лікарняни, то дані записи мали бути внесені до системи eHealth. В принципі, нормативного акту, який би регулював і зобов'язував військово-лікарську комісію обов'язково це враховувати, на сьогодні немає, але з практики можу сказати, що військова лікарська комісія так перевіряють і беруть до уваги, якщо, наприклад, є результати ваших обстежень, певні лікарняні, певні направлення, певне лікування, і все це міститься в системі eHealth. Тобто, відповідно, військова лікарській комісії на порядок простіше це перенести, наприклад, для того, щоб записати у вашу картку. І також, якщо ви в подальшому, я згодом до цього повернуся, будете не погоджуватися із результатами проходження військово-лікарської комісії, то, відповідно, також ви зможете посилатися на документи, які є, по суті, в загальному доступі саме для лікарів, і представники військово-лікарської комісії могли так само їми скористатися і, відповідно, на підставі цього написати певні свої висновки. Якщо вони їх не написали або вони їх не врахували, то, відповідно, це вже буде або їх халатність, або дисциплінарна відповідальність. Ну, до цього ми, в принципі, дойдемо. Отже, ми зупинилися з вами на тому, що ви в першу чергу збираєте паспорт, ідентифікаційний код, направлення і всі документи. І проходите всі необхідні обстеження. Перед В Л К їх бажано, відповідно, всі пройти. Зібрати інформацію про свій стан здоров'я. Що це означає? Це я вам рекомендую скласти список всіх захворювань, які у вас були, а також ліків, які ви приймали. Обов'язково рекомендую повідомити лікаря по, про всі свої симптоми. Тут треба бути відвертим з лікарем щодо своїх скарг відповідно на здоров'я. І ось ми з вами дійшли до самої процедури проходження В Л К. Перше – це отримання направлення. Направлення на військово-лікарську комісію видається для військовозобов'язаних, воно видається територіальними центрами комплектування і соціальної підтримки, або військовослужбовцям видає командир військової частини відповідно. Реєстрація. Після отримання направлення необхідно зареєструватися у військово-лікарській комісії. І е, оскільки ви не в той же день, коли вам дали направлення, можете її проходити. Про це, проте з практики можу сказати, що в певних військово-лікарських комісіях ми проходили, починали там в той же день, коли було направлення. Проходження, тобто обстеження. Ви будете направлені на огляд до різних спеціалістів. Мова йде тут про терапевта, хірурга і окуліста. Тут я хочу відразу ж також зупинитися і сказати, що до військово-лікарської комісії входять певні лікарі, але не всі є профільними і в залежності від захворювань, які у вас є. Чому обов'язково і спочатку я говорила, що приготуйте і список захворювань, і відповідно те, що у вас є обстеження, бо, наприклад, до військово-лікарської комісії може не входити, наприклад, такий лікар, як невролог, але у вас може бути захворювання, пов'язане саме з цим. Ось, тому, в принципі, вам потім може бути видане направлення на дообстеження. Наступний крок – це отримання висновку військово-лікарської комісії. Це проходження після всіх обстежень вам буде повідомлений висновок військово-лікарської комісії. Після цього ви ознайомлюєтеся з даним висновком військово-лікарської комісії і перевіряєте уважно, чи всі дані в ньому правильні. Відразу хочу сказати, що вам зобов'язані його видати. Тобто тут хочу також зупиняюся і говорю про те, що не надавши вам висновку військово-лікарської комісії, видача потім вам а, просто бойового розпорядження про те, що ви їдете в певну частину або ви їдете на навчання, буде незаконним. Тому на це обов'язково звертайте увагу. Також, якщо вам не дають даного висновку, ви можете, по-перше, звернутися до адвоката для того, щоб в ваших інтересах Написали, звернулися із адвокатським запитом, про це відразу зазначаю, що ви маєте надати свою згоду на розголошення ваших персональних даних і безпосередньої інформації про стан вашого здоров'я, оскільки він вважається лікарською таємницею, безпосередньо адвокатові, ну і відповідно всім органам, яких це стосується. Можна піти іншим шляхом, це шлях, скажімо так, безкоштовно, оскільки адвокату, як ми всі розуміємо, ви маєте заплатити за це. Ви можете особисто звернутися, скориставшися Конституцією, статтею сороковою, також законом України про звернення громадян, законом України про інформацію і запитом про надання відповідно вам інформації щодо результатів проходження вами В Л К. У разі відмови як адвокатові, так і вам, ви можете в подальшому звернутися зі скаргами як до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, так і до суду. За ненадання відповіді на адвокатський запит, так і не надання відповіді на ваш запит про інформацію передбачена адміністративна відповідальність Кодексом про адмінправопорушення. Тому ви маєте це знати і відповідно користуватися своїми правами. Йдемо далі, якщо ми оскаржуємо рішення В Л К. Тобто, якщо ви не згодні із висновком військово-лікарської комісії, ви маєте право його оскаржити. Наприклад, якщо вам рекомендоване додаткове лікування або обстеження, необхідно виконати ці рекомендації. Це відносно щодо дообстеження. Тут хочу звернути увагу на певні нюанси. Перше, це терміни проходження В Л К. Терміни проходження В Л К можуть відрізнятися залежно від кількості як військовослужбовців, військовозобов'язаних, закріплених за певним районним центром комплектування соціальної підтримки та навантаження на медичні заклади. Загальний термін проходження військово-лікарської комісії залежить від стану здоров'я та кількості відповідно необхідних обстежень. В моїй практиці були, коли обстеження були три-чотири місяці, зараз у мене тривають у клієнтів і більше п'яти місяців. Це може зайняти від одного до кількох днів, а може і місяців, як я вам вже зазначила. Якщо потрібно додаткове обстеження або консультація спеціалістів, термін може відповідно збільшуватися. У дві тисячі двадцять четвертому році скоротився термін відповідно проходження військово-лікарської комісії, встановлення граничних термінів проведення досліджень та медичних оглядів. Так, терміни проходження військово-лікарської комісії а у воєнний час, якщо скарг на здоров'я немає, такі. До чотирьох календарних днів з дати направлення на комісію придатності до військової служби, до трьох робочих днів із дати направлення на комісію з проведення лабораторних досліджень, до трьох робочих днів із дати направлення на комісію із проведення інструментальних досліджень. У середньому ця процедура займає від одного до кількох днів, ну, як я вам вже сказала. Військово-лікарські комісії при територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки дотримуватися максимального терміну проходження військово-лікарської комісії, що становить, по суті, чотирнадцять днів. В принципі, цей термін можуть збільшити за наявності у військовозобов'язаних серйозних хронічних захворювань. Коли необхідне обстеження у лікарів вузької спеціалізації для обстеження в умовах стаціонару. Про це я вже говорила ще на початку. Наприклад, це може бути до обстеження саме в клініках, наприклад, серцево-судинної системи. Керівників територіальних центрів комплектування та голів обласних військових адміністрації зобов'язали дотримуватися нових термінів та організувати маршрути проходження для військовозобов'язаних. Так, у наказі номер чотириста два, який, в принципі, всім вам відомий, зазначено, що під час а, воєнного стану висновок військово-лікарської комісії діє лише рік, а у мирний час п'ять років. Тобто це відразу пояснення військовозобов'язаним і військовослужбовцям, що раз на рік потрібно проходити відповідне В Л К. До складу військово-лікарської комісії, як я вже говорила, входять лікарі різних спеціальностей. Зокрема, це терапевт, хірург, невролог, офтальмолог, отоларинголог, це лор, психіатр, кардіолог, дерматолог. Щодо документів, які отримуються після проходження В Л К. Коли ви їх отримуєте, ці документи будуть підтверджувати стан вашого здоров'я та відповідна придатність до проходження військової служби. І тут, в принципі, якщо ви не згодні із заключенням, яке написала військова лікарська комісія, ви відразу ж можете звернутися зі скаргою, тобто взагалі у вас є тридцять днів на оскарження рішення військово-лікарської комісії. Тобто тут в такому випадку ви можете написати заяву відразу в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Дана скарга з ер те це ка передається далі на міський або центральну військово-лікарську комісію, або в залежності від районного центру, від району проходження, ви можете відразу звернутися до міської військово-лікарської комісії, а також ви можете звернутися до суду. Відразу хочу звернути вашу увагу на той момент, що у вас обов'язково для оскарження має бути на руках копія результатів Проходження військово-лікарської комісії, бо, як ми розуміємо, що ви будете оскаржувати. Ну, в принципі, можна ще оскаржити процедуру, але даний процес ви маєте фіксувати і не чекати до кінця, коли, відповідно, ви просто отримали не ті результати, на які ви розраховували, зовсім інші, і висновку вам не дали. Тобто відразу на всіх етапах ви маєте відслідковувати ті моменти, на які, про які я говорила в цьому відео. Я дуже, в принципі, сподіваюся, що дане відео було вам корисним. Якщо так, то залишайте свої коментарі. Якщо у вас виникнуть питання, то а, пишіть їх нам. Не забувайте про те, що у мене є ще телеграм-канал, підписуйтесь на нього. А, я сподіваюся, що все буде Україна, і згодом ми будемо з вами розглядати зовсім інші питання, ніж інструкція про проходження військово-лікарської комісії.